Давайте відкриємо наші Біблії на книзі Старого Заповіту. Саме третя Мойсея. Знаєте таку книгу, да? В інших перекладах це Левит. А ну, є там? О, є, молодці, дівчата. О, третя Мойсея, перший вірш, тобто перший розділ, дев'ятий вірш. Там написано: його нутрощі та його ноги вимиють водою, а священник спалить усе це на жертовнику. Це і є всепалення, вогняна жертва, приємні пахощі для Господа. Бачите? Тут мова йдеться про що? Про принесення Богу жертви, жертви всепалення, бо жертви були різні, а жертва всепалення з великої рогатої худоби. Так що це не священника ноги помиють і внутрішні виймуть, а свящ... цієї великої рогатої худоби. І от слово, у нас знайоме, да? Жертва. Це знайоме для нас слово. А от слово всепалення, про що воно говорить? Воно говорить про те, що ця жертва, вона повинна була повністю бути спаленою на жертовнику. Бо раніше, коли жертву давали, то якась частина належала священнику, якась частина належала тому, хто приносить цю жертву. А оця жертва всепалена, вон, всепалення, вона була повністю віддана Богу. Розумієте? Повністю Богу. Все Богу. Дим від неї буде приємними пахощами для Господа. Бачите, навіть дим теж належить Богу. Що це символізує? Повна віддача Богові. І задоволення. Господь довольний цією жертвою. Господь насолоджується цим запахом. Задоволення Його Божої праведності. І от дивіться, до чого я веду. Ця жертва, вона символізувала жертву Ісуса Христа, про яку я розказував вам на проповіді. І оця жертва Ісуса Христа, вона була досконалою. Вона була повною. Вона повністю задовольнила всі вимоги оцієї Божої праведності, Божої справедливості. Вона була приємними пахощами для Бога. Ісус повністю, не частями, віддав себе Богу, а Бог повністю, не частями, прийняв цю жертву Ісуса Христа.
Отож, усі старозавітні оці жертви, про яких ми тільки що прочитали, і які ви ще прочитаєте в Старому Заповіті, вони були лише тінню. Тінь. Розумієте, що це таке? Це не предмет, а це його тінь. Як би я хотів, щоб мою тінь били, оскорбляли, плювали на неї, но мене щоб це не трогало. Розумієте, так от усі ці жертви, вони були тінню одного. Вони вказували на доскональну жертву Ісуса Христа. Повірте, вона досконала. Вона була повністю прийнята Богом і повністю забезпечила наше примирення з Богом. Ось що ми святкуємо сьогодні. Причастя, що ми примирилися з Богом. Всі ті, хто примирилися, давайте будемо приймати. Давайте відкриємо, чи там, дівчатки, покажуть нам перше Коринтян одинадцять, двадцять чотири, двадцять п'ять. Там написано: і поблагословивши, це Ісус поблагословив хліб, переломив його, це переломив, так як ми переломили оцю мацу, і сказав: прийміть, сказав, споживайте, це тіло моє, що за вас ламається. Робіть це на спомин про мене. Тож і ми, давайте, разом усі приймемо і будемо споживати його. І розуміти, що це схоже на тіло Ісуса Христа, що за вас ламалося. Так же саме і чашу. Взяв він по вечері і сказав: ця чаша – новий заповіт у моїй крові. Робіть це щоразу, коли будете пити на спомин про мене. Ми зараз споминаємо все, що зробив Ісус. Що це значило для нас? Що це значить? Ми робимо це на спомин, на спомин про Нього. То давайте приймемо цю чашу.
Той, хто говорив ці слова, які я прочитав, є найдосконалішою жертвою за всі наші гріхи. Чуєш, друже мій, подруга, за всі, всі наші гріхи. Тому кожен, хто вірить в це, кожен, хто рахує Ісуса Христа своїм Спасителем, більше не приносить жодних жертв, а крім якої? Жертви хвали. Що ми робимо постійно на наших зібраннях, воздаємо йому жертву хвали. Як? В тремтінні, приймаючи причастя, яке ми разом всі прийняли зараз. А всі інші, хто не вірить в це, робить це собі на осуд, як пише про це Писання. Давайте помолимось. Дорогий Господь, ми дуже вдячні за все, що Ти зробив нам, за те, що Ти приніс себе в жертву, а нас полюбив більше за життя. Господі, Тебе били, знущалися, а Ти терпів для того, щоб ми на небі були небитими, щоб на небі вже не було цих знущань. І, Господі, ми терпимо зараз, якщо й проходимо через щось, ми терпимо це раді Тебе, дивлячись вперед, розуміючи, що наше жительство на небесах, там, де Господь Ісус царює вічно. Господи, ми вдячні Тобі. Ми робимо це постійно для того, щоб нагадувати собі, показувати світу, що Ти скоро прийдеш. Прийдеш за своєю церквою нареченою, якою ми і є діти Твої. Господи, дякуємо Тобі за все, що Ти переніс, пережив. І просимо, будь нашим царем, будь нашим Спасителем, будь для нас усім.